А ще цей день, 5 грудня. Це дата, яка напряму пов'язана з однією з найболючіших тем сучасної України. В цей день, 1994 року, був підписаний Будапештський меморандум, документ, який поставив хрест на нашому ядерному статусі. Ой, в 22-му році ядерна зброя могла б стримати російську воєнну агресію. Натомість ми самі передали її Москві добровільно, і нині вона лякає нею і нас, і західний світ. А крилаті ракети Ха 55 які ми теж віддали росіянам, повернулись до нас, щоб руйнувати наші будинки, електростанції, вбивати українців. І от тепер цікаво, чому Україна відмовилася від ядерної зброї? Хто тиснув, хто наполягав, і яку роль в цьому зіграв майбутній 46-й президент США Джо Байден? Людина, яку в Україні сьогодні вважають союзником і другом. Хм. Про це в нашій рубриці історія питання. 1 мільйон військових, 6,5 тисяч танків, півтори тисячі бойових літаків всіх типів і класів, а ще ядерна зброя. Тут нова незалежна держава за обсягами цієї надпотужної зброї була третьою у світі. Але за наступні 20 років від цієї могутності не залишилось і сліду. Сьогодні говоримо про те, Чого позбулась Україна, і яку роль тут зіграв 46-й президент Сполучених Штатів? Одразу спойлер: прихильникам Джо Байдена це може дуже не сподобатись. У рамках Будапештського меморандуму 1994 року, який було підписано рівно 30 років тому, Україна відмовилась від ядерної зброї, що дісталася їй після розпаду СРСР. На той момент Україна мала третій за величиною ядерний арсенал у світі, який включав 176 міжконтинентальних балістичних ракет, включно з ракетами РС-18 і РС 22 За натівською класифікацією СС 19 та СС-22. 24 відповідно здатними нести безліч ядерних боєголовок, а таких у Україні налічувалось майже дві тисячі. Вони були призначені для стратегічних ракет і стратегічної авіації, яка теж була у України. 42 стратегічних бомбардувальники, такі як Ту 95 мс і ту 160 здатних нести ядерну зброю, знаходились на військових аеродромах України. Усю ядерну зброю було передано Росії для знищення або утилізації, а Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як країна, що нею не володіє. В обмін на це Україна отримала декларативні гарантії безпеки та недоторканності своїх кордонів від Сполучених Штатів, Росії і Великої Британії. Вже тоді ще за часів першого президента незалежної України Леоніда Кравчука, який власне і розпочав цей Будапештський процес. На етапі його підготовки лунали заклики про те, щоб Україна лишила собі ядерну зброю навіть у 1993 році. Громадяни не мали великої довіри до нашого північного сусіда. Проте аргументи Леоніда Макаровича були такими: дорого, немає доступу до управління. А ще про те, що це не питання президента. Я сьогодні одержав заяву Львівського віче. Де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово набирати без'ядерний статус. Передача зброї не відбувалась одномоментно і розтягнулась на понад п'ять років, фактично до кінця президентства Бориса Єльцина. Бомбардувальники та їхнє озброєння були передані Росії або знищені під міжнародним контролем. Частину бомбардувальників і ракет, наприклад, ту 160 за допомогою яких, зокрема, здійснюється терор України сьогодні, було передано до РФ 1999 року в рахунок оплати українського боргу за постачання газу. 581 ракета х 55 сумно сумновідомих українцям, також було передано до Росії. Друга половина трохи менше півтисячі – була демонтована і знищена самою Україною під міжнародним контролем. Лишається до кінця незрозумілим. Чому ракети просто не було розібрано? Зрозуміло, небезпеку ядерної зброї бачили і на сході, і на заході. Водночас для України то було питанням і ціни утримування і політики. Але в чому небезпека ракетоносіїв? Адже саме ці ракети Х-55 можуть використовуватись. І без ядерних зарядів загалом ситуація з ракетними двогонами має ширшу географію ніж нам здається. Окрім того, що вже доведено як факт, що Росія використовує проти України саме ті ракети, які ми віддали 25 років тому, тут є ще одна історія: у серпні 2017 року, впливове американське видання The New York Times надрукувало статтю під заголовком Ракетний успіх Північної Кореї пов'язаний з українським підприємством. кажуть дослідники, автори статті Вільям Броад і Девід Сангер провідні кореспонденти видання. З посиланням на висновки експертного дослідження та дані американських спецслужб писали таке. Успіх північної Кореї при випробуванні міжконтинентальних балістичних ракет, які як виглядає можуть досягати сполучених штатів, став можливим завдяки придбанню на чорному ринку двигунів, вірогідно із українського заводу, що має історичні зв'язки із російською ракетною програмою. Варіант про те, що ці двигуни могли бути передані до з Москви, зокрема з числа тих, які були передані Україною в рамках Будапештського меморандуму, досвідченим американкам американським медійникам на думку не спав в Україні. Ту публікацію назвали спробою розпалити кольчужний скандал 2.0», проводячи паралель з ситуацією початку нульових, коли адміністрацію Леоніда Кучми американці звинуватили у передачі станції радіотехнічної розвідки Кольчуга до Іраку. Фактів, які б підтвердили це, так і не знайшли. Проте на тривалий час відвернули Білий Дім. Від банкової і фактично зупинили рух України на захід. Загалом тривалий час у американських еліт не було бажання бачити Україну ані незалежною, ані здатною себе захистити у листопаді 1991 року, за п'ять днів до проведення референдуму, на якому народ України підтвердив своє прагнення незалежності. Майбутній 46-й президент США був дуже занепокоєний ядерною зброєю, яка залишилась в нашій країні після розпаду СРСР. На території України знаходиться значна кількість ядерних боєголовок. Завтра вони проголошують незалежність, пане президенте. Вони націоналізують усю ту зброю, яка зараз перебуває на їхній території. Бажання Росії отримати підтримку США для знищення цієї зброї. Викликане не тільки тим, що вони турбуються, що вона буде використана проти Сполучених Штатів. Вони турбуються, що її буде використано проти них. Такими словами сьогоднішній друг і партнер України, сенатор демократ Джо Байден, звертався до свого тодішнього президента республіканця Джорджа Буша старшого, який менш ніж за місяць до проголошення Україною своєї незалежності у сесійній залі Верховної Ради. Закликав депутатів не виходити зі складу СРСР. Та промова в історію увійшла з іронічною назвою Котлета по Київській, яку їй дав журналіст-консерватор, редактор газети The New York Times» Вільям Сайфаєр. А тим часом українські пілоти стратегічної авіації навіть у найскрутніші для молодої держави часи продовжували виконувати польоти разом з росіянами, виконувати пуски у Баренцевому морі і думати. Про головне. В принципі, ми за великим рахунком потрібні одного єдиного разу. Тобто, на випадок розв'язання кимось проти України війни. Війни наша боя ведеться для того, щоб ми в потрібний час змогли е, так сказати дати надійну, надійний від, відпір любому агресору, який посягне на незалежність України. І тому нам так було цікаво. Навіть відчути нас на собі, по її підготовці, зможемо ми зробити це чи ні. Підготовка і політ, пуски самі показали, що ми це навіть в цей складний час ми це можемо зробити.